Леся українка конча спем спер, гети в дум В хмари осінні. Тож тепера весна злота. Чи то так у жалю в колосінні промануть молоді літа? Я хочу грі сльози сміятись, сереблиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, Я геть думу сумні. Я на боїм сумнім перелозі буду сіять первисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду на них сльози гіркі. Сліз тих гарячих розтане та кора льодова я, міцна, може квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крим'яную, буду камінь важкий підіймати, і несуть же вагу страшну, буду пісню веселу співати. Довгу темну нічку не видно, ні стулю, ні на хвильку очей, все шукатиму сірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таке сподіватись, буду жити, геть дума, сумні.